Згадаймо тих, кого нема із нами, кого у нас забрали небеса, нехай у нашій пам'яті не в'яне, їх незрівнянна у душі краса. Згадаймо їх усмішки, ніжні руки, проведені із ними кращі дні, і серце розривається від муки, що не живі вони вже, не живі, їх душі там. Де ближче десь до Бога, вони нас бачать, моляться за нас, згадаймо їх, як на душі тривога, як обнімали і звеселяли нас. Бо кожен з них, хто був із нами близький, був післаний для нашого буття, схилімо голови, коли згадаємо низько, бо в кожному із нас є каяття, бо мало їм в житті ми говорили як любим, вірим і шануєм їх. Що нам казали і чого нас вчили, не забуваймо і згадаймо їх: нічого вічного тут на землі немає, все помирає, і людина теж, та лиш тоді душа не помирає, коли у пам'яті вона живе без меж.